Сократ, відомий філософ стародавньої Греції, залишив незабутній слід у філософії своїми глибокими ідеями. Попри те, що він не залишив письмових творів, його мудрість зберіглася завдяки учням. Одна з думок, що резонує з його філософією, нагадує нам про справжні цінності. За гроші можна купити ліжко, але не сон, їжу, але не апетит, ліки, але не здоров'я, слух, але не друзів, жінок, але не кохання, житло, але не домівку, розваги, але не радість, вчителів, але не розум. Матеріальні блага створюють комфорт, але вони не здатні забезпечити справжнє щастя. Сон приходить із спокоєм, здоров'я із турботою про себе, любов і радість народжуються з глибини нашого серця, а внутрішній розвиток залежить лише від наших зусиль. Гроші – це лише інструмент, але все, що дійсно має значення, неможливо купити. Найважливіше ми створюємо самі.